Повертаємося до теми, зокрема Російсько-білоруських військ на кордоні. І от нагадаю, що Білорусь накопичила значну кількість військових та техніки біля кордону з північу Київщини. Про це попередили у міністерстві закордонних справ України. Так та традиційно під виглядом навчань туди стягнули танки, артилерію, РСЗВ та засоби ППО. Ну і також там помітили членів колишньої ПВК Вагнер. У відомстві зазначили, що проведення навчань у прикордонні смузі та близько до Чорнобильської АЕС створює загрозу не тільки безпеці України, України, а й світовій безпеці. Загалом також в МЗС закликали посадовців Білорусі не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Москви, а її збройні сили припинити недружні дії та відвести війська. Від кордону. Утім, у державній прикордонній службі заявили, що ситуація на білоруському кордоні наразі залишається незмінно стабільною. За словами речника відомства Андрія Демченка, прикордонники не зафіксували військової техніки білорусів у безпосередній близькості до прикордонної смуги. Утім, за його словами, попри стабільну ситуацію на кордоні, на білоруський напрямок залишається загрозливим для України. Тож сили оборони пильно його контролюють. Маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. Ну і, власне. Ми укріплюємо як і лінію кордону, так і прикордоння в фортифікаційному відношенні, аби наші хлопці мали всі можливості відбити будь-яку атаку, хто б до нас не спробував вторгнутися з території Білорусі, чи то білоруські підрозділи, чи то російські, але зазначу, що на даний момент Росія безпосередньо на території Білорусі не має достатнього угрупування або сил, які б вона могла задіяти щодо вторгнення на територію України.